Вітаю! Ви дивитеся програму «В об'єктиві» про парламентське майбутнє влади і опозиції, а також економічні перспективи України. Сьогодні ми розмовляємо з директором Інституту трансформації суспільства, а також головою Української національної консервативної партії Олегом Соскіним. Доброго вечора.
Вітаю.
У мене до вас перше запитання. Так, от тиждень, що минув, став фактично таким першим моментом зустрічі майбутніх народних депутатів України. І ми побачили звиклу для ще чинної ради ситуацію, так, коли опозиція виступає своєю пропозицією, партія регіонів цю пропозицію блокує, опозиція розвертається і виходить. Чи можна говорити, що ми бачимо модель поведінки як опозиції, так і партії регіонів в Раді наступного скликання? Що ми бачимо цю модель вже зараз?
Ви абсолютно правильно це підкреслили, що, на жаль, опозиція, ну те, що партія регіонів, ну ця влада, да, цей клан це робить, це зрозуміло, це його мета так е, функціонувати. Він грав в ці донбаські наперстки, він і буде в них грати. Але мене здивувала поведінка оцієї нової так званої опозиції. От, начебто нові люди, нові лідери значною мірою. Ось. Але вони діють, ну, по тим самим схемам, по тим самим е, кліше і лекалам, по яким діяли їх попередники і які програли, власно кажучи, правлячому режиму, відповідно, все, що могли.
Тобто ви вважаєте, що опозиція вчинила неправильно, так? Що саме вона неправильно вчинила і як би вона мала вчинити, на вашу думку?
Абсолютно. От дивіться, треба якби подивитись, чим завершились ці вибори до Верховної Ради. Вони ж дуже якби показали надзвичайно важливі речі нам, системно-стратегічні речі. Перше, опозиція, оці три партії, да, Батьківщина, Удар і Свобода, вони, ну, але став, став.
Ну, удар опозицію став тільки після виборів, правильно? Ну, так, так.
Все-таки він так був м'якою опозицією, такою, сякою, ну, але все-таки став.
Офіційно визнаною опозицією, так, так, так. А до тріумвірату трьох він вже приєднав.
Да. Він приєднався, він приєднався і, врешті-решт, що визнав, що ця опозиція зробила? Вона в багатомандатному окрузі політичному, де партії змагались, вона виграла повністю у правлячої партії і у правлячої коаліції регіонів і комуністів, і партії Литвина. Отже, опозиція три партії набрала сорок три відсотки, партія правляча регіонів набрала тридцять відсотків, з комуністами десь біля сорока трьох відсотків.
Таким чином, відбулось народовиявлення українців. Вони сказали, ми не хочемо жити під володарюванням комуністів і олігархата, і цих бандитів. Ми хочемо, щоб була європейська орієнтація, тому що всі три опозиційні партії говорили про європейську інтеграцію. Це перше. І ми хочемо, щоб курс, щоб партія регіонів пішла від влади. Це виграш? Так. Тепер дивіться, фактично в шістнадцяти областях опозиція, ну, плюс, ну Київ і Херсон, якщо додавати, опозиція виграла у правлячої партії і е, у їх сателітів фактично вибори. Отже, практично з двадцяти семи суб'єктів в Україні шістнадцять сказали, що ми не хочемо жити під партією регіонами і комуністами. Таким чином, знову опозиція стала е, переможцем. Отже, що це означає? Що опозиція, по суті, стала владною силою в рамках трьох цих структур. І вона повинна що робити? Брати владу в свої руки.
Але це тільки багатоман-, це тільки багатомандатний виборчий округ, правильно?
А, ну, те, що вони втратили, Андрій, те, що вони втратили як дурні, сімнадцять округів, в них вкрали мажоритарних, причому п'ять в брутально відкритій формі, що там взагалі неможливо було фальсифікувати, і придумали таку уродську схему, що там треба робити перевибори.
А якщо говорити...
Ну, це ніхто їм не винен. Якщо Тягнибок, цей Кличко і Яценюк, і пастор Турчинов не спромоглися втримати сімнадцять округів, які, власно кажучи, втративши, вони тепер не мають абсолютної більшості, то це їм просто треба тоді вчитись, проходити курси лікбез революційної війни і як боротись з мафією і бандитами. Але все одно вони по всім класичним параметрам революційної політики, вони перемогли. І вони повинні собі сказати, ми перемогли. І народ їм дав, згідно п'ятої статті Конституції, мандат на перемогу. Тому вони повинні що були зробити? В жодному разі не можна було погоджувати, щоб робочу групу очолювали там Литвин. Цей, да? Ну, ти ж, він же все програв. Це ж взагалі це вже відпрацьований матеріал. І треба було не просто йти з того засідання, де комуністи були і партія регіонів, і Литвин, а потрібно було робити свою робочу групу. Треба було залучити мажоритарників до себе всіх. Потрібно було сказати, що ті мажоритарники, які підуть під партію регіонів, це е, перевертні, і їх чекає відповідна доля як перевертнів і зрадників Іуд. Потрібно було сформувати свою робочу групу, призначити керівника цієї робочої групи, авторитетну особу, може трошки нейтральну, і потрібно було самим почати випрацьовувати регламент роботи наступної Верховної Ради. А паралельно, як я їм казав, потрібно було в одній із столичних, із столиць України, у нас таких якби три столичних міста, це Львів, Київ і Харків, отже у Львові, це зрозуміло, де партія регіонів навіть п'яти відсотків не набрала, потрібно було скликати всеукраїнські національні збори і долучити туди всіх опозиціонерів, хто набрав, теж отримав хоч маленький народний мандат довіри, понад три відсотки, зібрати їх як учасників цих зборів. І тут почати формувати відповідні виконавчі органи на тих територіях, де опозиція виграла. Ось повинен був план боротьби бути з правлячим режимом бандократії.
Ви говорите, що вибори виграла опозиція. Михайло Чечетов, регіонал, говорить, що вибори виграла партія регіонів. І більше того, сорок, близько сорока самовисуванців нібито вже написали заяви про вступ до фракції партії регіонів, і нібито в партії регіонів вже є більшість в Раді наступного скликання. Хто має більшість? Партія регіонів чи опозиція? Чи зараз ця більшість сформованою до кінця не є і говорити про неї як про стійку величину ще зарано?
Я думаю, що Чечетов, як завжди, каже неправду. Ось, і мені, я думаю, дивіться, ми знаємо, що у партії регіонів десь є сто вісімдесят мандатів.
Наскільки велика ця неправда?
Так? Отже, їм не вистачає для повного щастя десь порядка сорока семи мандатів. І в них є максимум двісті. Максимум двісті. Але Чечетов дуже правильно робить, він якби здійснює, це так звана психічна атака. Він якби каже, уже все вирішено, ми вже все, уже, все ми зібрались. Тому ви вже не думайте, а то ж ставки падають. Той, хто не встигне записатись, тому ми вже нічого не дамо, того ми вже під бульдозер пустимо, ми вас розчавимо. Але це називається, це політика бліцкріга. Але я впевнений, що зараз, якщо на Чечетова подивитись, він, в нього істеричність. Да? А істерія означає, що ну, він же служка, да?
Страх.
Він, він же не самостійна фігура. Він просто як грамофон, і йому вімкнули ось цей, накрутили цю шарманку, да? І в іглу поклали на оцю платівку. І Чечетов це озвучує. Але в ньому є страшенний страх, що господар може його, ну, просто покарати. І він настільки боїться, ну він знає, як господар діє, що можеш в зуби дати. І Чечетов думає, він і того побив, і того поб'є, і того побив, так ще й мене бити буде. І в ньому такий страшенний є жах всередині сидить, що він благим матом кричить, що в нас є більшість, а більшості немає. І він знає, що більшості немає, і тому він не виконує завдання. І от не виконуючи це завдання, в ньому жах збільшується ще більше. І він просто бере депутатів-мажоритарщиків на понт.
Ну, дивіться, от ми маємо депутатів-мажоритарників. Так, опозиція самовисуванців таврувала ще під час виборчої кампанії. Опозиція чітко говорила, що самовисуванці – це потенційні тушки, в жодному разі за них не голосуйте, ці люди приєднаються до партії регіонів. Тим не менше, ми маємо значну долю самовисуванців, які мають фактично козирі в себе на руках. Чим їм може бути цікава опозиція? Чим опозиція може їх привабити і чому опозиція все-таки дещо мляво працює от, власне, в елементі залучення до своїх лав е, самовисуванців?
Ну, на початках потрібно, щоб лідери опозиції припинили торги з оцим якби центральним штабом сім'ї Януковича. Це говорити треба про Льовочкіна, Клюєва і деяких інших людей.
А що є елементом цих торгів?
Торгів, ну, я думаю, так. От чому такий млявий Яценюк? Чому він просто театральний? Да? От ми дивимось, і ми його бачили, коли він в Харків приїхав, начебто захищати Юлію Владимировну на день народження. Але це видно було, що це просто людина-актор, яка грає якусь роль. От йому доручили грати роль, а він знає, що йому це не потрібно, щоб Тимошенко виходила з в'язниці, тому що він тоді втрачає роль лідера, він же якби виконує функції лідера опозиції, поки нема Тимошенка. І завдяки Тимошенка він і став лідером ці...
Стає королем при королеві.
Да, при королеві. Тому що він все-таки паж, а, не, а він же не є генералом справжнім. І ось він такий, знаєте, у нас театральний генерал. В принципі, він би міг стати справжнім офіцером, але для цього треба виступити реально проти правлячої сім'ї. А для цього треба відмовитись від переговорів з ними, а вони йому обіцяють: ну скажи, що ти, Арсеній, хочеш, або стати спікером, хочеш спікером будеш, а хочеш, як Ющенка при Кучмі, стати прем'єр-міністром. І вони перед носом Арсенія водять морковку, да? І Арсеній думає, а він же банкір, він увесь час рахує, рахує, рахує. І він думає, а справді, а раптом я стану прем'єром і цим, і не треба тоді силу е, застосовувати, і не треба на барикади йти, і не треба е, сорочку, тільняшку на грудях рвати. Можна домовитись. І от він пробує домовитись. Оце перша розводка. Зрозуміло, що вони його просто донецькі використовують, як завжди, в своїх наперстках.
На що може розраховувати в новій раді опозиція? І який сценарій поведінки є вигідним для опозиції в контексті потенційних президентських виборів, в контексті взагалі от функціонування опозиції і зростання рейтингу опозиції в Україні?
Я би сказав так, їм не можна взагалі погоджуватись бути опозицією, Андрій.
Тобто,
Вони повинні сказати, ми влада, ми отримали народний мандат, ми виграли у вас вибори. Ви не є, тепер ви опозиція, а ми влада. І ми забираємо у вас за народним мандатом владу. А якщо ви не хочете віддавати її, ми звертаємось до народу по п'ятій статті Конституції і до інших польових структур і партій опозиційних. І ми, ми вимагаємо перше випустити лідера політичної опозиції Юлію Тимошенко, завдяки якій ми стали народними депутатами. Васюнік, да? Всюди обвішаний тут був мажоритарщик, от йшов зі мною по округу Франківському, бив себе в груді, що він захисник Юлії Владимировни. Всі так били себе в руки і кричали, будуть боротись проти правлячої влади. Хлопці, де ви? Де ви поховались, як щури? Щось вас не видно ніде.
ну ще ради нема, ще рада не засідала, давайте побачимо.
Та не треба чекати, її не буде. Андрій, її не буде.
Ну вам не видається, що все-таки революційний такий сценарій, який пропонуєте ви, він є утопічним, і він не є тим сценарієм, на який погодяться лідери цієї опозиції і на який погодиться ця опозиція.
Чому?
Вам не видається, що це є багато в чому утопія для теперішньої опозиції?
В сімнадцятому році так думали всі інші, коли приїхав той же Ульянов і проголосив свої квітневі тези. Здавалося, що він утопіст. І коли говорили, нема такої політичної партії, яка візьме, підніме цей рух. А він піднявся, каже, є така партія. Всі казали йому, да он сумасшедший, он утопіст. В жовтні сімнадцятого року <laughs> ця партія прийшла до влади. Тому не можна казати, що щось є утопією. Треба говорити про інше, треба проаналізувати всі компоненти. Якщо, ви правильно кажете, якщо традиційну матрицю зараз аналізувати те, що відбувається навколо формування Верховної Ради. А давайте візьмемо соціально-економічну фінансову ситуацію в Україні. Там же повний крах. Ми ж з вами бачимо, що з п'ятнадцятого листопада мала відбутись девальвація гривні. Так, як я і казав. Чому вона не відбулась? Тому що влада в пожежному порядку прийняла закон про вилучення п'ятдесят відсотків обов'язково валютної виручки у підприємств-експортерів. Це кража практично у тих, хто заробляє валюту. І обов'язковому, щоб шістнадцять відсотків вилучати у фізичних осіб, коли вони здають вільно конвертовану валюту. І дев'ятнадцятого листопада уряд Азарова, Міністерство фінансів, знову збільшило борг держави, розмістивши через підставні структури андеррайтерів, типа Мітюкова, який тут представляє, Олександра Базарова, російські структури, американські структури, вони розмістили на ринках один мільярд двісті двадцять п'ять мільйонів наших українських єврооблігацій на десять років під сім і вісім десятих відсотка. І таким чином вони збили градус нестачі валюти в Україні. Але ж ненадовго.
Як довго цей градус зможе збиватися? Як довго, власне, гривня от буде коштувати в межах там між вісім і дев'ять, долар буде коштувати в межах між вісім і дев'ять гривень?
Ну, от дивіться. От що... Да. Да. От дивіться, що ми вже маємо однозначно. І от, і це присви-, пришвидшить ситуацію політичну.
Погіршить її. Перше, фактично з'їдений золотовалютний запас держави. В вересні минулого року золотовалютний запас держави був тридцять вісім і два десятих мільярда доларів. От на сьогоднішній день, на листопад, золотовалютний запас держави складає двадцять чотири мільярда доларів. Тоді виникає питання, ребята, а де чотирнадцять і два десятих мільярда доларів ви за рік поділи? Вони пішли в небуття. Це плата за перебування при владі правлячої сім'ї Януковича. З цих чотир-, з цих двадцяти чотирьох мільярдів доларів золотовалютного запасу десять з половиною мільярдів – це борг Міжнародному валютному фонду, п'ять і шість десятих мільярда треба в тринадцятому році віддати в наступному, і шість мільярдів мінімум – це так звані євробонди. Отже, золотовалютного запасу країни вже немає. Тепер вони приступили до проїдання правлячий режим Азарова, Арбузова, Януковича. Тепер вони вирішили з'їсти валютні запаси підприємств-експортерів. В них є сім мільярдів доларів на депозитних рахунках в банках. Десь за два-три місяці вони їх наполовину зменшать. Що це означає? Це означає, що не буде обігових коштів у цих підприємств, плюс впаде ліквідність тих банків, де вони тримають свій золото.
Добре, скільки реально зараз коштує гривня? От яка є реальна вартість гривні? Скільки має коштувати гривня, щоб, ну, не впало все?
Якщо відмінити, якщо б вони не прийняли оці, цей закон про обов'язковому продажу валютної виручки п'ятдесят відсотків і не взяли ще один кредит, майже один і три десятих мільярда, гривня б сьогодні була один долар десять гривень.
Скільки буде коштувати гривня в січні-лютому? От ваш прогноз.
Якщо процес не зупиниться і будемо рухатись так, як рухаємось, зараз просто трошки важко вирахувати динаміку втрати валютних запасів підприємствами-експортерів. Я думаю, ми треба дочекатись кінця листопада, але за моїми розрахунками десь лютий стане критичним місяцем. І тоді, якщо ну, не буде змінено економічної політики, може бути один до дванадцяти.
Наскільки може опозиція впливати на зміну економічної політики? І наскільки зміна економічної політики може залежати від нової Верховної Ради?
Тільки опозиція, якщо стане владою, може вплинути на ситуацію.
Якщо стане владою, вона що? Вона має обійняти посаду прем'єр-міністра, вона має створити більшість...
Так.
Що ви...
Голову верху, да, вона повинна створити більшість. Вона повинна усунути е, партію регіонів від влади. Вона повинна створити свою хоча б відносну більшість. Хоча б, а для цього треба перебрати на себе мажоритарщиків.
І представників по мажоритарним округам від маленьких партій. Треба домовлятися з ними, з Порошенко, з Балогою, навіть з Литвином. Потрібно перетягти на свій бік мажоритарщиків.
Під час цього процесу наскільки можна очікувати великого тиску на опозицію і наскільки сучасна опозиція здатна протистояти цьому тиску?
Тиск буде дуже шалений.
А наскільки опозиція, от існуючий склад опозиції, так, той, який зайде в Раду, наскільки ці люди готові протистояти цьому тиску?
Треба припинити займатися секста, сектантством. Треба припинити казати, ось ми потрапили до Верховної Ради, ми найкращі, ми білі і пухнасті. Хлопці, ви туди потрапили завдяки Тимошенка. Ось чому ви туди потрапили. Цей аванс ви майже вже з'їли, ви її всі зрадили. Ви там самі, як секта, будете розгромлені в цій Верховній Раді. З вами вчинять так само, як вчинили з вашими попередниками. Ви будете там розбиті, партія регіонів вас залякає, партія регіонів вас підкупить, і вас вона розірве на частини, і потім вона зробить те, що зробив Лукашенко в Білорусі на дев'ятнадцяте грудня, коли став президентом, потопив в крові опозицію і здійснив арешти, і встановив свою диктатуру, і здав Білорусь Росії. Якщо ви хочете такий сценарій, то тоді ви будете по повній програмі за це відповідати. А якщо ви не хочете такого сценарія, то починайте чинити опір правлячій сім'ї. Не йдіть з ними на домовленості, не, е, не шукайте якісь з ними узгодження. Ведіть з ними відкриту війну. Тільки відкрита війна з сім'єю може вам дозволити вижити, залишитись живими і мати політичне майбутнє.
Наскільки монолітним є союз трьох опозиційних сил і наскільки, власне, от монолітності цього союзу можуть завадити персональні амбіції трьох лідерів, персональні амбіції Тягнибока, Кличка і Яценюка?
Дуже класне питання. Вони будуть монолітними, можуть об'єктивно бути монолітними в одному тільки. Це подоланні і усуненні партії влади.
Тобто має бути короткостроковий план співпраці, так?
Коротко, так, так.
Ми не можемо говорити про план співпраці аж за президентські вибори.
Абсолютно немає. Вони об'єктивно розійдуться. Але їм, в чому їх зараз буде небезпека? Зараз їх пробують перекупити кожного. І кожному, як кажуть, пропонують сказати, ти йди до нас, будемо воювати проти тих. І грають з кожним. І от партії, партії опозиції треба сказати, от зібратись між собою і сказати, хлопці, підписуємо угоду втрьох, що наша мета – усунення правлячої сім'ї і партії регіонів. Ось це наша мета. І ми повинні, і тут ми з вами, з, ни, з ними, з Януковичем і його обреками вести переговори не будемо.
От якби вони на цьому домовились, то тоді би почали зміни. А якщо вони не домовляться, що вони не будуть йти на торги, то їх партія регіонів от в трьох наперстках розведет. Тут буде під одним наперстком сидіти Яценюк, під другим буде Кличко, а під третім Тягнибок. І зіграють з ними на раз. І їх просто розірвуть на частини, і вони навіть не, не встигнуть оговтатись, як вже будуть в харківській колонії сидіти поряд з Тимошенко.
Одним з головних питань, з яким йшли на вибори три опозиційні політичні сили, було питання персонального голосування. Ми вже зараз бачимо рішучий спротив цьому питанню з боку партії регіонів.
Так.
Так, вона має своє пояснення, що вона не буде розмовляти мовою ультиматумів, як це пропонує опозиція.
О.
Інші експерти кажуть, що власне відсуть, відмова від персонального голосування робить можливим голосування у Верховній Раді, тому що зібрати депутатську більшість, яка буде персонально голосувати, не спроможна буде ані партія регіонів, ані опозиція. Наскільки це питання і вирішення цього питання буде індикатором спроможності опозиції реально впливати на процеси в державі і реально впливати на процеси в Верховній Раді? І чи зможе опозиція дотиснути це питання? Чи зможе це питання стати наріжним питанням для функціонування взагалі майбутнього парламенту?
От дивіться, ми, якщо ми говоримо, що Україна європейська держава, так? А не якась там азійська чи африканська, то ми дивимося на практику європейських парламентів. Скажіть, будь ласка, в європейських парламентах хтось чужими картками голосує?
Ні.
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 Але ми про це говоримо вже не перший рік, розумієте?
Ні. Так це ж головне.
Це не аргумент.
Андрій, це головний аргумент. Так це головний аргумент. Або ти їси їжу руками, да? І не ходиш і оправляєш естественні надобності прямо на вулиці, біля столба на остановці, або ти все, і тоді ти тварина. І не кажи тоді, що ти йдеш в Європу. Ти просто африканська тварина. Да? Або ти все-таки кажеш, ти європеєць. А якщо європеєць, то, будь ласка, тоді сідай за стіл, ось тобі віделка, ось тобі ніж, ось тобі тарілка, і поводь себе як європеєць. Ось там туалет, і будь тоді людиною, а не біологічною істотою. Тому треба врешті-решт сказати, ви біологічні істоти, африканські тумбу-юмбу, чи ви все-таки вже просунулись і вже якимось чином стали більш-менш людьми, ну, соці... соціальними особами, а не хомосовєтікосами, да? Так от, і горилами. Так от, будь ласка, тоді, як в Європі, кожен відповідає за свій голос. І тобі довірили громада відповідати за свій голос. Тому голосуй.
Якщо в тебе нема часу, якщо ти зайнятий, якщо в тебе є інші справи, і ти не можеш приходити і голосувати, тоді пішов вон з Верховної Ради.
Добре, дивіться, ми, ми є свідками такої ситуації, як є ситуація з паркуванням у Львові.
Займайся тоді іншим.
Так, є знаки, які забороняють паркуватися.
Да, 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 да.
І люди паркуються рівно доти, доки їх не приїде і не забере евакуатор. Що має стати тим евакуатором, який змусить партію регіонів погодитися і реально зайнятися персональним голосуванням в Раді?
Вона партію регіонів ніщо не примусить.
Що може бути цим евакуатором?
Ніщо. Ця структура апріорі себе вичерпала, і вона структурована як кримінальна організаційна структура.
Тобто, я вас правильно розумію, новий парламент не буде голосувати персонально і опозиція не зможе здійснити одну з своїх засадничних обіцянок домогтися персонального голосування.
Вона по-іншому. Партія регіонів, партія, партія регіонів ні за яких обставин не дасть здійснитись цьому основному, основній вимозі, щоб кожен голосував за себе. Якщо це буде зроблено, то не буде партії регіонів. Партія регіонів жодного рішення тоді провести що не зможе, якщо у Чечетова, у Єфремова, у інших не буде карток, яких вони будуть вставляти, щоб проводити свої рішення.
Вам дякую за розмову. Нагадую, ви дивилися програму «В об'єктиві». До побачення. Зустрінемось за тиждень.